За все буде відплата, за кожну домовину, за материнські сльози, за втрачену дитину, за спалену будівлю, за дерево розбите і за пшеничне поле снарядами розрите. За все буде відплата. Толерувань немає, за ваш язик чужинський, що мову утискає, і за слова брехливі, підступні пітлі дії. Ті, хто мовчить бездумно, ви також лиходії. За все буде відплата, за сивину волосі, волоссі, за те, що вік прожили. А залишились посі і за дитя безвинне, яке застигло в лоні. А мами руки мертві повисли на ослоні. За все буде відплата, і за сльозу в пекучу, за ніч вогнями повну. Від вибухів гримучу і за гірку розлуку За втрачене кохання. Війна багряно-чорна для ворога остання.